Всім привіт! З великою любов'ю вас всіх вітаю. Мене звати Олександр Груздєв, і давайте перед тим, як я розкажу вам за суть пропозицію, яку вам запропонували, ми трішки з вами познайомимося. Я колишній працівник освіти, довгий час працював у П Т У, навчав дітей слюсарній і тракторній справі, також працював заступником директора по адміністративно-господарській частині, але, знаєте, паралельно шукав завжди можливість реалізувати себе. Тому що ну, от ми копіюємо те, що нам показують наші батьки. І мій тато все життя важко працював на фермі, і він хотів жити колись потім. Але те потім не настало, він у двадцять першому році помер від ковіду. І тому для мене це тригернуло, що потрібно жити сьогодні і зараз. І потрібно щось створити своє, таке, що я залишу дітям і внукам. І тому я вирішив зайнятися цією справою. Тим більше, що я можу працювати з дому, ось як я зараз працюю, і тут немає обмежень по доходах. Отже, зараз розкажу, чим ми з ва-, чим я займаюсь і як це може бути корисно вам. Дивіться, я розвиваю в Україні та Європі свої власні інтернет-магазини і працюю з брендом Forever Living Products. Це міжнародний бренд. Ось за нього покажу, це офіційний сайт. Зараз за нього трішки покажу. Заснований в сімдесят восьмому році в Скоттсдейлі, Аризона. Заснований Рексом Моном. Це чоловік, який був радником президента США по національних парках. Також бренду вже більше сорока шести років. І він працює на ринку сто шістдесят країн. У Вікіпедії розказано ще більше. Це найбільший в світі виробник товарів на основі алоє вера. У них свої плантації в Аризоні, в Техасі, в Домініканській Республіці. В кожній країні є склад і логістика. І бренд надає платформу і підтримку до цієї платформи. Ось дивіться, ми зараз увійдемо. Я війду на інтернет-магазин свого бізнес-партнера Влада. І трішки я вам от покажу, що дає наш магазин. Дивіться, ви отримуєте кабінет, зразу в якому є все. І новини, і контакти з брендом, і про компанію, про наші продукти, про все. Інтернет-магазин для власних покупок з тридцятивідсотковою знижкою. Бізнес-матеріали, ви можете з нами навчатися, медіа, тут відеоматеріали, далі наші стимулюючі програми, наші новини і контакти. Далі ми ось переходимо, які в нас є категорії.
Які у нас є категорії, це у нас ідуть квартети, спеціальні пропозиції. Далі у нас ідуть тут спеціальні пропозиції. Далі у нас ідуть квартети, це тут по чотири банки соку. Далі у нас ідуть комбіновані набори. Це набори під різні проблеми, бачите, тут іде кардіоздоров'я для людей по проблеми з кардіо, свобода руху і так далі, міцний імунітет і дитяче здоров'я. Далі у нас ідуть напої, з алоє вера, продукти бджільництва, медопродукти, дієтичні добавки, контроль ваги, особиста гігієна, косметичні продукти, додаткова література, зразки і стартові набори. Дивіться, наш магазин забезпечує більшу частину всіх потреб людей. Далі ми ось можемо перейти в профіль Влада. Зараз я вам покажу, що... А, перейдемо ще наперед. Бренд надає ще кожному роздрібний інтернет-магазин. Ось ви можете зайти на роздрібний магазин, у вас буде ось така назва тут йому зроблена. Ви самі придумуєте йому ім'я, домен наш. І ви можете цією ссылкою ділитися на свій магазин в різних країнах. Ось рознічний магазин Владовий, тут написано Владислав Рибка, його номер телефону, Україна. І тут ось все, наші гелі алої, дієтичні добавки, продукти бджільництва, комбіновані набори, особиста гігієна. Тут всі товари гігієни і так далі. Що вам це дає? З кожної покупки в такому інтернет-магазині ви маєте тридцять відсотків. Тобто, якщо паста тут коштує триста п'ятдесят дві гривні, якої вистачає на рік, а ми гарантуємо, що зубної пасти вистачає на рік, якщо одній людині, ну, користувати, бо там триста добових доз. І дивіться, а в вашому магазині для вас особисто ця зубна паста коштує двісті з чимось гривень, тобто це вже у вас іде знижка. Тобто у вас вже йде знижка тридцять відсотків пожиттєва. Тобто двісті сорок п'ять гривень відмініть, тобто ви сто гривень маєте на одній зубній пасті, купленій у вашому магазині. І так по всіх товарах. По всіх, по всіх товарах. Плюс у нас є школи навчання. Вам не потрібно бути товароведом, у нас є групи, де за всі продукти розказано, ви можете клієнту дати товарчик, він розбереться. Далі, догляд за шкірою обличчя. У нас є дуже круті лінійки кремів, які навіть ось Beauty, Beauty Awards вигравали, Makeup Awards. Тобто це товари, які в Європі користуються попитом. Зараз ми перейдемо до Європи. Ми перейдемо зараз до Європи. Ось зараз я вийду з глобального сайту.
Дивіться, що дає ще бренд? Я ось зайшов на свою сторінку Укрпошти, ой, то Укрпошти, Укрнета. І зайшов на свою сторінку Укрнета. І тут вам показують, що є повернення продукції. Тобто кожен клієнт може взяти, повернути продукт, і компанія вам поверне набори, поверне всі гроші за набір. Сказано. Повернути товар можна протягом тридцяти днів з моменту покупки, навіть відкриту тару вам повернуть гроші. Далі у нас в політиці компанії, це офіційний документ, на основі якого бренд працює, теж сказано, що є можливість протягом тридцяти днів повернути товар. Далі я зайду на свою особисту сторінку міжнародну, на свою міжнародну сторінку бренду Форевер. Так, і в нас тут сказано: привіт, Олександре. Тут усі, тут весь мій кабінет, всі мої звіти, вся про мене особиста інформація. Далі ми вибираємо країну, в якій хочемо працювати. Дивіться, скільки в мене відкрито країн, це в кожній з цих країн я можу будувати бізнес. Тобто Албанія, Андора, Австрія, Азербайджан, країни Балтії, Грузія, Молдова, Словенія, Швеція, Іспанія. Будь-де я можу будувати бізнес. Наприклад, ми зараз зайдемо в Польщу, виберемо мову англійську, я з польською погано, ми вибираємо англійську мову і нас кидає на англійський кабінет для того, щоб ми будували бізнес на польський, для того, щоб ми будували бізнес у Польщі. Тепер ми вибираємо Link Builder, це конструктор посилань лінків. І ми можемо з вами тепер зробити роздрібний інтернет-магазин. Я вас це все навчу, або людину, яка вас запросила на презентацію, вона вас навчить та допоможе, як вам за допомогою Link Builder робити реферальні посилання і роздрібні магазини в різних країнах. Тобто з цим немає проблем, тут нічого складного немає. Дивіться, скільки в мене є відкритих інтернет-магазинчиків. Зараз я при вас зроблю посиланнячко. Англійська мова. Є. Робимо знижечку, даємо клієнту знижечку. Наприклад, ми беремо на безліміт Сторінка з продуктами. Продукти для веганів. Беремо рідке мило, копіюємо на нього посилання. Ви можете тут як на один продукт, так і цілий інтернет-магазин продуктів. І ви далі вставляєте його собі в сюди наш пошуковик. І вас кидає зразу на магазин. Ви можете зайти, подивитися відео, подивитися подкасти, ви можете зайти купити товарчики. Ось чотири банки алоє. Це ось зразу нас кидає на деякі товари, і ви можете зразу зайти і щось собі придбати. Або ваш клієнт може зайти по вашому номеру щось придбати. Тепер переходимо далі до того, ви можете теж реєструвати людей. Тут по реферальних посиланнях, це знаєте, от в компанії є реферальна система, зараз кожен банк працює по реферальній системі, і багато компаній теж працюють по реферальній системі. Ви можете поділитися з людиною, ось Владик дає посилання, тут буде ваш особистий код, ви даєте людині реферальне посилання в будь-якій країні. Я зараз тут покажу на прикладі. Людина може зайти, і далі в неї є вибір. Або людина може стати привілейованим клієнтом і за два поруч місяці накопичити знижку тридцять відсотків покупками, або відразу взяти тридцять відсотків знижку, отримати інтернет-магазин, ось роздрібний інтернет-магазин на ваше ім'я, вигода від восьми до тринадцяти з половиною відсотків, покупки власні тридцять відсотків, тридцять відсотків різниця. Підтримка від компанії, особистий наставник, можливість побудови бізнесу по всьому світу. Ексклюзивні тренінги. Тобто ви обираєте зразу, що ви хочете. Далі клікаємо на жовтеньку кнопочку і нас перекидає ось сюди. Знайомство з Форевер стартовий набор. Дивіться, для того, щоб відкрити свій ресторан, вам потрібно інвестувати в цей ресторан кошти. Постійно. Тобто не один місяць, не два, не три, а рік, два, три, п'ять, десять вам потрібно туди вкладати кошти. Для того, щоб вам відкрити свій інтернет-магазин на промі, на OLX, вам потрібно закупити товар, скажімо, з Китаю. Потім той товар розмитнити і привезти сюди, виставити його тут в інтернет-магазині. Тут же заплатити за доменне ім'я, найняти людей, які вам будуть виставляти рекламу контекстну і так далі. Тобто ви це все вкладаєте гроші, це вам десь обійдеться десять тисяч доларів, якщо це звичайний інтернет-магазин. У нас ви отримуєте інтернет-магазин, платформу, підтримку, зразу все ви отримуєте від бренду. Я завжди буду з вами на телефоні. Люди, які теж вас запросили на презентацію, теж будуть з вами на телефоні, вам немає чого хвилюватися. І ми вас будемо вести до результату. Тут не потрібно кожного місяця інвестувати кошти. Ви один раз берете собі стартовий набір продукції, для, не для продажу, ми не торгуємо, а для того, щоб просто розібратися у наповненні магазину. Знаєте, для мене було важливо розуміти, з яким товаром я працюю. Тому що мені було б стидно пропонувати його комусь, якби я ним не користувався і не знав його цінність. І ви можете придбати набір, тут ось зразу більше тридцяти продуктів в цьому наборі. Це Touch Фаворит, так заходив я, дев'ятнадцять дев'ятсот. Ось я можу зайти, прочитати вам, що сюди входить. Сюди входить, дивіться, склад набору. Дивіться, скільки тут всього багато. У нас тут більше тридцяти одиниць продуктів. Тут і зубні пасти, і дезодоранти, і всі-всі топові продукти. І мало того, такий набір коштує двадцять одну тисячу гривень, бренд уже вам дає знижку. Далі. Є стартовий набір з особистою гігієною. Це унікальний набір, компанія зробила його льготним, щоб кожна людина могла так зайти в бізнес. Особливо цей набір крутий, якщо ви косметолог, тому що тут є колагени, тут є креми, догляд і є ар джі плюс. Зараз я покажу. ар джі плюс – це засіб, на який отримано Нобелівську премію. Ферід Мурад, Нобелівський лауреат, який відкрив L-аргінін, допомагав цей засіб розробити. Ну, тут склад, тут близько двадцяти продуктів бренду, які необхідні кожній людині. Далі. І це теж стартовий набір, просто з іншим складом. Теж стоїть стільки само. сімнадцять двісті, дев'ятнадцять дев'ятсот. А це унікальний набір, хоч він і стоїть двадцять чотири триста тридцять сім, но компанія зробила унікальну можливість, це набір по оплаті частинами. Тобто всі з нас купують в мене телефон, куплений по оплаті частинами в кредит. Я кожен місяць просто платю внесок на нього.
Люди купують стиральні машини, холодильники, машини, платять іпотеки за будинки. Це так само. Компанія вам дає набір для товару на двадцять п'ять тисяч гривень, щоб ви могли ним, ним покористуватися і зрозуміти, що дає гель алоє вера, що дає гігієнічна помада, що дає прополіс і так далі. І ви ось додаєте його в корзину, переходите по посиланню, і вам тут каже бренд, що ви можете вибрати оплату частинами на два, три, чотири платежі. Все. Ви заходите, клікаєте далі, і вам тут каже, введіть свої прізвище, ім'я по батькові, адреса місця проживання і так далі. І тут підв'язується номер вашого спонсора. Зараз тут підв'язаний Владислав Рибка, це мій бізнес-партнер. Він, якщо у вас є спонсор, ви захищені, це людина, яка з вами на зв'язку двадцять чотири, ні, двадцять годин на добу, бо чотири людини, чотири години людині потрібно хоча б відпочити. двадцять годин на добу. І ви можете з цією людиною консультуватися, вона вас буде вести. Далі ви купуєте, вас кидає на банк, потрібно, щоб у вас на карті було е, приватовський ліміт хоча б двадцять чотири, чи це двадцять п'ять тисяч або двадцять чотири п'ятсот, і все, і ви кожен місяць просто будете платити по шість тисяч сто гривень протягом чотирьох місяців. Але ви зразу отримуєте бізнес. Вам не потрібно платити за інтернет-магазин десять тисяч. Ось такий інтернет-магазин, я не знаю, скільки взагалі буде коштувати, як наш. Но не одну тисячу доларів, я гадаю, зробити такий магазинчик. Тим більше з доставкою з усім. Міжнародний інтернет-магазин зробити ще важче. Дивіться, тепер ми можемо повернутися в Україну. В український магазин ми повертаємося. І я вам покажу от свою структуру, що компанія за нас усе відстежує. Тобто нам не потрібно, мені не потрібно думати, як клієнт отримає товар, йому відправлять зі складу компанії в тій країні. І мені не треба думати, скільки мені прийде грошей із покупки цього клієнта. Мені це все порахує бренд. Тут до мене моя детальна інформація, Олександр Груздєв, мій номер підприємця, Форевер, мій статус супервайзера, дата реєстрації, дата народження, мій мобільний телефон, усі країни, які в мене відкриті, Global Business. Далі ми йдемо в звіти, заходимо в F L P триста шістдесят.
І тут показує е, наші всі бонуси, які ми отримуємо, е, товарооборот, за який ми отримуємо кошти. Ви ось можете зайти, вам зразу бренд дає таблицю, коли вас хто скільки на які суми купував, вам не потрібно цього рахувати самому. Далі ви можете зайти в будь-яку країну світу. Ось ми можемо зайти в ту ж саму Польщу, яку ми дивились. Так. Запустити звіт. І зараз нам покаже в Польщі закази. Зараз цей місяць партнер повернувся назад в Україну, але він купував у Польщі. Ось бачите, він купував у Польщі, у вересні теж купував. Зараз він вже в Україні, він купує з українського інтернет-магазину. Я не знаю, що Віктор купував в Польщі, бо в нього своя знижка, в нього свій кабінет, але він купував і бренд мені заплатить від цього товарообороту мої відсотки пасивного доходу. За те, що я один раз Віктора познайомив із тим інтернет-магазином. Далі ми можемо подивитися, в мене ще є в Ірландії такий самий бізнес-партнер, це Надія Несторова. Вона мама п'яти дітей, вже більше трьох років вона мешкає в Ірландії як переселенець. І в неї там свій інтернет-магазинчик, вона і заробляє, і купує для себе ці товари. Ось вона купляла в липні, і мені за липень прийшли мої доходи. Тобто ви можете, живучи в Україні, створити багато джерел доходу з різних країн світу і убезпечити свою родину. Тому, кому була б актуальна така можливість, зв'яжіться зі мною або з людиною, яка вам дала це відео, і вам детально розкажуть, як почати з нами заробляти. Гарного дня вам, мирного вам неба, всього вам самого-самого найкращого.